Жінкам важливо бути жінками, жити тут і зараз, попри виклики сьогодення. До однієї з провідних студій краси завітали і ВІСТІ. Чому їх називають особливими? Тому що вони не тільки продовжують працювати у Харкові, а й оновлюють техніку за останніми світовими стандартами. Детальніше далі.
Затишна студія краси, де усе зроблене з любов'ю, адже тільки справа з душею гідна вибороти тендер.
Всі дівчата, всі хочуть бути гарними. І я, маючи певний досвід роботи у фармбізнесі, у медичній сфері, захотіла поєднати приємне з корисним, бо дійсно дуже подобається, коли клієнти повертаються з гарними результатами, з горящими очима, довольні, і це надихає робити більше, більше і більше.
Що ви робите таке, що до вас повертаються постійні клієнти?
А насамперед, в нас дуже класне обладнання. Тобто перше, що я зробила, коли повернулася до міста Харків, це купила найпотужніший лазер на той час. До цього ми рік вже працювали, теж було класне обладнання, класні результати, але це вже така супермашина, і зараз вже наші клієнти бачать ефект відразу і повертаються до нас, приводять подружок, тобто працюємо на результат. А потім я отримала грант на власну справу, і ми придбали вже апарат для масажу, така мультиплатформа, яка поєднує багато-багато методик. І зараз ми вже розширилися на три, на три лінії. Спочатку була одна лазерна епіляція, зараз ми розширилися лазер, електро та апаратний масаж.
Студія надає послуги з лазерної епіляції, електроепіляції, косметології та апаратного масажу Wella Shape.
Перш за все, це, звичайно, лазерна епіляція, найбільш затребувана процедура. А на другому місці я б поставила все ж таки апаратний масаж, бо корекція фігури вона теж залишається актуальною для всіх дівчат. Ну а далі вже і ручний масаж, і електроепіляція. Взагалі можу сказати, що на кожну процедуру є свій клієнт. І коли клієнт приходить до нас на одну процедуру, він частіше за все записується ще на інші, бо це всі бачать класні результати.
Що можна зробити тут, в місті ексклюзивно, мабуть, саме у вас?
Саме у нас ексклюзивно можна поєднати всі ці процедури в одному місці. Тобто ви можете прийти і зробити і лазерну епіляцію, яка працює на темне волосся, і електроепіляцію, яка працює там, де не працює лазер, і апаратний масаж, а також у нас додалась нова опція – це ручний масаж.
Тут постійно діють спеціальні пропозиції та знижки.
Щодо програми лояльності чи спецпропозиції для клієнтів?
Звичайно, у нас є пакет, пакетні пропозиції на лазер, на масаж. Ціна фіксується за клієнтом на певну кількість процедур. Він може бути впевнений, що після того, як він прийде на другу чи на третю, в наш прайс не підніметься вдвічі чи втричі, а збережеться за ним на, на певну кількість процедур, на курс. І я теж гадаю, що це дуже зручно. Взагалі, я вважаю, що в тому і є наша ексклюзивність, що ми поєднуємо класний рівень, класне обладнання і помірний прайс.
Наш.
І Я гадаю, що для наших клієнтів це теж великий плюс.
Та незмінним залишаються підвищення кваліфікації фахівців.
Як ви забезпечите високий рівень обслуговування вашій студії?
Перш за все, це навчання. Навчання, навчання через навчання. Всі майстри проходять і навчання, і підвищення кваліфікації кожного року. У нас дуже багато сертифікатів наших майстрів. Ось нещодавно майстер повернулася з Києва, вона підвищувала кваліфікацію по апаратному масажу. Ну і висококласне обладнання. Це моя гордість, ми на цьому не економимо, все вищого рівня, так що наші клієнти можуть бути певними, що отримають класний результат.
Ми бачимо у вас світлини на стінах, сертифікати.
Це лише лазер, так, це лише лазер.
Це лише лазер.
Лише лазер, так.
Тобто це всі ваші, так?
Так.
Ваші відзнаки?
Це, це наші, мої і моїх майстрів.
І все ж таки наостанок, що відрізняє вас від інших студій краси у Харкові?
Я думаю, що це високі стандарти якості і індивідуальний підхід до кожного клієнта. Звичайно, багато студій, які надають такі самі послуги, але я думаю, що все ж таки нас відрізняє саме це. Кожен клієнт для нас має бути особливим.
І щодо планів на майбутнє, чи, може, будуть розширені послуги, чи масштабуєтесь?
Так, планую додаткові послуги, косметологічні послуги, планую відкрити ще одну філію у місті Харкові, може і не тільки в місті Харкові. Сподіваюся, що все буде добре. Перш за все, найкраща інвестиція – це інвестиція у себе, тому залишайтеся гарними, не дивлячись ні на що.
Дякуємо, ось такі вони, наші харків'янки.
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, ВІСТІ.